Далі поговоримо про дозвілля наших дітей. Усі ми нарікаємо, що сьогодні малеча віддає перевагу здебільшого телебаченню та інтернету. І, мабуть, кожні батьки хочуть, щоб їхня дитина зростала у першу чергу здоровою. А чи матимуть де юні червоноградці набиратися отих фізичних сил? Відповідь на це питання шукала Тетяна Котик.
Мешканці будинків два А та чотири, що на вулиці Стуса, вже кілька років чекають на обіцяний комунальниками дитячий майданчик. Та поки що тут є лише цей іржавий каркас від уже давно зламаної дитячої гойдалки. У мешканця вулиці Стуса чотири Ігоря підростають двоє синів. Старшому виповнилося шість років, молодшому три. Мало не кожного дня хлопчики просять тата погуляти та погратися з ними у дворі. Та, на жаль, поки що для своїх веселих ігор малята можуть використати лише пеньки від зрізаних комунальниками старих дерев.
Гуляємо кожен день. Як є погода, так і кожен день гуляємо. Двір великий, як бачите, і пустий, а дітей тут дуже багато. Так що діти потребують хоч якихось там горок, качель, а ми хочемо десь сісти з ними, подивитися, за ними послідкувати. Ну, та, ну але <laughs> на даний момент тут, як бачите, от, нічого немає, крім однієї пісочниці, і той, яку ми власноруч зробили, і, і мешканці мусимо там мішками привозити пісок з села, щоб діти мали десь побавитися. Ну ще що, колись тут дійсно за моєї молодості тут було і футбольне поле, і тенісний столик був, який ми гарно грали, і, і тут була хокейна площадка. Ну, на даний момент це все занедбано, все розібрано, нічого нема. Ми готові якось співпрацювати з владою, готові навіть якісь там з квартплати кошти певну частинку виділити, щоб нам зробили тут, упорядочили двір. Зробили качелі, зробили ворота. Максим, а ну розкажи, що ви хочете в дворі в себе?
Ми хочемо, щоб машини сюди не заїжджали. І ш...
Машини хай іграшки, що ти хочеш, які горки?
Я хочу горки і качелі, щоб, і щоб, і щоб гарно було двір.
Скажіть, будь ласка, до кого ви зверталися для того, щоб вирішити цю проблему?
Писали заяви в ЖЕК, писали в Ж К Х заяви, просили, щоб встановили нам майданчики.
І що вам обіцяли?
Кожен рік будуть, будуть, будуть. Все відповіді, що розглядається питання, але нема майданчиків.
Інші мешканці будинків Стуса два А та чотири, які під час зйомки цього сюжету гуляли зі своїми дітьми та онуками, водноголос підтримали Ігоря та зазначили, що в настільки великому дворі обов'язково повинен бути дитячий майданчик. Наскільки часто ви гуляєте в цьому дворі зі своїм внуком і що би ви хотіли змінити тут?
Ми тут Кожний день гуляємо з внуком, але немає дитячого городка, щоб построїли. Я не знаю, хто там міськом чи як там, хто там должен його ставити. Щоб для дітей, для таких внуків, як у нас, щоб було якийсь дитячий городок. Оце ми бажаємо таке.
Наскільки часто ви гуляєте в цьому дворі зі своїми дітьми?
Доброго дня. Практично кожен день. Вранці, якщо є можливість, дуже рідко, а вечором то кожен день. В принципі, гуляю, це так трошки не так сказано, бо тут нема де гуляти. Бо раніше тут були, тут була гірка така, тут була качеля, діти каталися, вона на підшипниках була. Тут була якась ніби драбинка, тут був турнічок. І діти хоч мали де позайматися вправами, і тут були лавочки, і столик тут був, а зараз, на превеликий жаль, того немає. І дерева оці, що позрізали, на превеликий жаль, посадили, в принципі, влада нові, але трошки, певно, невихованих людей їх пообламувало. Ну, на щодо гірки і дитячого майданчика це катастрофа. Я би просив можновладців прийняти максимум зусиль, щоб нам зарадити всі проблеми.
А що конкретно ви б хотіли тут бачити?
Ну, скажімо, до такого, як Рошен, то, напевно, влада не має можливості зробити, але щось в тому плані, щоб діти мали драбинку, гірку, качельки, там пісочниця, щоб це було, скажімо, для вікової категорії від маленька, бо вони всі приходять ж біля нашого і хатинки тут бавляться, як то кажуть, тільки то вона багатоповерхова. І для таких дітей вже підлітків, там десять, дванадцять, тринадцять років, щоб всім було добре і зручно.
За коментарем стосовно цієї ситуації знімальна група телестудії «BuzhNET» звернулася до директора комунального підприємства «Червоноград Житлокомунсервіс» Юрія Кукоби. Під час розмови Юрій Михайлович озвучив інформацію, яка без сумніву втішить мешканців будинків два А та чотири, що на вулиці Стуса. Вже цього року у їхньому дворі, а також дев'яти інших дворах міста буде встановлено нові дитячі майданчики.
Значить, на цей рік міською радою було, було виділено коштів сто вісімдесят тисяч. Ну, це їх хватить на встановлення десяти сучасних дитячих майданчиків. Ну, за такими адресами вони будуть встановлені. Значить, перша адреса – це Тарнавського чотири чотири А шість, Шевченка двадцять чотири. Другий майданчик буде встановлений за адресою Шашкевича два чотири шість вісім, третій біля будинку Стуса двадцять три, четвертий біля будинку Стуса двадцять сім, п'ятий в районі будинку Шевченка чотири шість вісім, десять, дванадцять, дванадцять А, шостий Стуса два, два А, сьомий Бандери тридцять три, тридцять сім, тридцять дев'ять, восьмий Сокальська дванадцять, дев'ятий Івасюка дванадцять, десятий Корольова тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, Мазепи двадцять. Всього десять майданчиків. Адреси встановлення Дитячих майданчиків були погоджені з головами депутатських комісій, ними затверджені, і тому ми в найближчий час приступаємо до встановлення таких сучасних дитячих майданчиків. Дитячі майданчики будуть сучасними, вони будуть сертифікованими. До нас звернулася з пропозицією львівська фірма «Європарк», яка займається вже не перший рік такими сучасними встановленнями, виготовленням сучасних дитячих майданчиків, тому ми так само погодили це питання і думаємо, що і якість відповідає, ну, будуть дитячі майданчики на рівні так званих рошеновських майданчиків.
Звісно, ми розуміємо, що за теперішньої непростої фінансової ситуації комунальники не в змозі встановити майданчики у кожному дворі міста. Проте ми надіємося, що в скорому часі діти цього двору будуть гратися на новому майданчику.